Вітаємо, друзі! У другу неділю травня в Україні традиційно святкують День матері. Це одне з найзворушливіших свят, тому що кожен з нас з дитинства через все життя несе в своїй душі єдиний і неповторний образ. Образ своєї мами, яка все зрозуміє, простить, завжди пожаліє і буде віддано любити, незважаючи ні на що. В цей день ми від усієї душі вітаємо наших дорогих мам. Хай світлом і добром відгукуються в душах дітей ваші нескінченні турботи, терпіння, любов і відданість. А особливо глибока подяка усім українським ненькам, які виростили та викохали відважних захисників України, мужніх героїв, матерям, які виростили безстрашних, безжальних до ворога, самовідданих синів та дочок України. Мамам, які виховали в дітях дух переможців, направили на вірний шлях, вклали в серце любов до могутньої землі, віру в перемогу. Берегиням, які молитвами оберігають власних дітей та їх побратимів, за яких нема кому помолитися. Кожна мати може виростити дитину, але не кожна здатна виховати в ній героя. Витримки та сили усім українським ненькам. З Днем Матері!
Не гукали туди вас лелеки по тоненькій на осінь стежинці, в ті країни чужі і далекі, розлетілись мої українці, залишаючи рідні домівки під смертельно розпеченим небом, посилаючи Богу листівки зі словами, за що і не треба. Серце мами болить за ображену дитину, кожен день, кожну мить повертайтесь в Україну від образи та сліз, дотик мами нас лікує, повертайтеся всі Україна сумує. Може, час і загоює рани, заколисує спокій і тиша, тільки вдома чекають каштани, і Дніпро, і земля найрідніша. Не лишайте себе наодинці, і долаючи розпач і втому, повертайтесь, мої українці, повертайтесь до себе додому. Серце мами болить за ображену дитину, кожен день, кожну мить повертайтесь в Україну, від образи та сліз дотик мами нас лікує, повертайтеся всі, Україна сумує. Серце мами болить за ображену дитину, кожен день, кожну мить повертайтесь в Україну, від образи та сліз дотик мами нас лікує, повертайтеся всі, Україна сумує, повертайтеся всі, Україна.